Нещодавно цей двір по вулиці Терасна виглядав зовсім не так. Занедбаний та неохайний. Тепер, як бачите, картина зовсім інша.
Когда я здесь избирался, не было здесь ни детской площадки, ничего не было, все было как бы старое. Сейчас уже стоит детская площадка, сейчас мы доделываем проект благоустройства. И я думаю, что в ближайшее время он будет уже начинать реализовываться.
На екотусівку мешканці двору вийшли дружньо. Депутат посприяв з необхідним інвентарем, саджанцями акацій та катальп. Хтось збігав за водою і приступили до роботи. Першими, хто визвались висаджувати дерева, два друга – Іван та Артем. Для Івана це перше дерево, а от Артем вже колись висаджував саджанці на дачі. Тож саме він і допоміг своєму товаришу. Хлопцям лише 8 та 10 років, а перший із пунктів, що має зробити справжній чоловік, вони вже втілили. Почему вы сегодня решили выйти, вот сажать деревья?
Чтобы озеленить наш край, чтобы было много зелени и чтобы поберегти природу, чтобы было тени много, чтобы можно было полюбоваться красотой деревьев.
Поухаживать за природой.
На табірному полі теж робота кипить повним ходом. Висаджують деревця, фарбують дитячий майданчик та лавочки, встановлюють шпаківні, адже в квітні повертаються із зимування ці предвісники справжньої весни. І в цьому дворі активно долучились до прибирання діти. Три не розлий вода подружки – Вероніка, Карина та Ярослава, які теж висадили по деревцю.
Щоб було повітря,
Чистый воздух. Солнце для всіх однаково світить.
щоб було зелено все.
Красиво.
Олег Гордій, Павло Ткаченко, МСН.